Що дійсно не є відповідальністю PM? Що часто намагаються на PM звалити, але
Ну, PM, він не відповідає за код, за архітектуру системи, за технічну сторону. Тобто, якщо стейкхолдер хоче розуміння, як це буде, або там залізти в якісь деталі, так це не буде працювати. Ну, типу, все одно це треба провести раунд комунікації PM з розробниками, да, і від PM очікувати розуміння там кодової, там, не знаю, бази архітектури не варто. Це з боку стейкхолдера. Також не варто очікувати прямого керівництва розробниками. Да, ми розуміємо, що начебто PM керує, але ж це одна команда. Ми всі, в принципі, разом. Просто ролі в нас різні. Да? А прям керівництво, безпосереднє управління там, не знаю, тобою як персоналом, ну, як прийнято в загальній практиці компанії, да, я не знаю, в офлайні якійсь там. Це не повинно відбуватися в команді. PM не повинен менеджити твій час як працівника. Навіть якщо якісь PM так роблять, не робіть так. Ну, це не ок. Ну і не треба робити PM наступного мікроменеджмент, да, ось кожної таски, те, що ти на початку сказав, бігати до розробника кожен там якийсь там час і його менеджити, це теж не ок. Інколи це вимагають навіть, якщо є у PM, там, да, є там люди, яким він підпорядковується, і вони вимагають якихось таких дій, так робити не треба. Це не повинно бути в рамках обов'язках PM.